Привіт, ФСБ. Я палила паспорти. Не всі в Криму були проросійсько налаштовані.
Які ваші спогади?
Ну, бачили ці танки.
Яка медицина в Криму?
Білоруського качества, так сказати.
Яка ваша мрія?
Я дуже хочу залити Росію бетоном.
8 років окупації, і перше, що вона зробила після виїзду, спалила російський паспорт, а нині веде в соціальних мережах щоденник окупації. Сьогодні будемо говорити з Юлією Крест'янніковою. Вітаю вас, Юлія.
Вітаю вас теж. Дуже приємно вас бачити.
У вашому щоденнику я знайшла ось таку фразу, зараз процитую. Розповідаю про життя в окупації. Це не мій вибір залишитись. Поясніть її, будь ласка.
Це дуже болюча історія для мене. Я вступила до медичного університету в Криму в 2011 році. І коли Росія окупувала Крим, я була на третьому курсі, це був 2014 рік, такий вже кінець року. І я була однією з тих студентів, які не змогли повернутися на підконтрольну територію України. Чому так сталося? Тому що у мене були певні сімейні обставини, які не дозволяли мені повернутися додому. Також у мене не було жодної фінансової підтримки, якогось іншого джерела, окрім моєї стипендії. На той час це було там 728 гривень, якщо я правильно пам'ятаю. І в мене навіть не було грошей, щоб просто взяти, купити собі білети і поїхати, і намагатися перевестися в який вуз.
Все ж таки, ви вирішили ввести цей щоденник окупації публічно. Що стало причиною? Як виникла ідея?
Така ідея в мене виникла після проходження курсу психотерапії, де мій психотерапевт розбирала все, що там зі мною сталося, і вона мені пояснила, що ніякої провини в цьому немає, в тому, що я була вимушена там залишитись. І я зібралася силами і почала вести такий публічний щоденник, щоб об'єднати таких, як я, і також показати всім іншим, що не всі в Криму були проросійсько налаштовані. Дуже багато людей підтримували Україну, але про це є дуже мало інформації, тому мені захотілося просто, щоб мене почуло якомога більше людей.
А як виглядав ваш звичайний день в окупованому Криму?
Захисною реакцією моєї психіки було завмерти, аналізувати все, що відбувається навколо, і не допускати якихось висловлювань не таких, які би могли привести до якихось інших, до якихось подій, які могли би мені зашкодити. І в мене навіть немає якихось активних таких спогадів про те життя, окрім цього, що я варилася, получається, в цьому циклі робота і навчання просто одне і те саме кожного дня.
А чи було бажання виїхати?
Так, в мене було бажання виїхати. Ми навіть пробували з моєю мамою мене перевезти. Ми хотіли забрати документи і подати їх в Вінницький університет імені Пирогова, де мені пообіцяли бюджетне місце, пообіцяли гуртожиток, але в підсумку сказали, що вони не можуть предоставити мені житло. І це просто поставило хрест на моєму переведенні. Багато хто просто не міг собі знайти житло, бо не хотіли здавати людям з Луганську, Донецьку і з Криму. Якщо там дізнавалися, звідки ти приїхав, це була відмова. Навіть в оголошеннях писали для всіх людей, окрім Луганської, Донецької області і Криму. Ми все одно пробували далі обдзвонювати міністерство, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти і науки України. І там нам було повідомлено, що дипломи, які будуть видаватися на території окупованого Криму, Луганську там, і Донецьку, вони будуть дублюватися в Україні. І тобто нам немає за що хвилюватися. Так як було сказано, нехай вона довчається там, а потім вона приїде до вас, і ми продублюємо диплом. І вони дійсно це робили. Це правда. Вони робили це до 2016 року. У 2016 році було проведено останню процедуру, яка дозволяла приїхати і продублювати свій диплом на території України. А я випускалась, мій останній курс, це був 2017 рік. І я просто знову залишилась ні з чим, бо я надіялась на те, що можна буде дійсно так зробити.
От ви вступали в університет до окупації, провчились там, потім відбулася окупація і частину довчились вже, ну давайте так, при Росії. Яка була різниця в цій освіті?
В мене рівно Розділена освіта рівнозначно 3 роки при Україні і 3 роки при Росії. І так, я побачила різницю в підході до навчання, до освіти. До 2014 року програма в університеті була модульна. Тобто це була зовсім інша система викладання, і вона була дієвою. Ми на кожному занятті отримували оцінку, потім здавали такий підсумковий контроль, який називався модуль. Це все сумувалось, і була така вже підсумкова оцінка. При Росії було не так. При Росії не обов'язково було заробляти оцінку на кожній парі. Можна було, я не знаю, провчитися на двійки, трійки, потім прийти, здати екзамен на 4 або 5, і оцінка виставлялася тільки за результатами екзамену, тобто не враховувалась така поточна робота студента, і це дуже сильно повпливало, по-перше, на якість освіти, по-друге, зросла кількість відмінників, які отримували червоні дипломи, бо це було тепер дуже легко.
Після закінчення університету ви пішли працювати по спеціальності. Розкажіть, яка медицина в Криму?
Як ми знаємо, пропагандистські лозунги в Росії, те, що в Росії безкоштовна медицина, але це якби всього лише слова. Насправді, медицина в Росії, вона страхова. Кожному громадянину видається поліс ОМС, це як загальне медичне страхування, і всі громадяни, які працюють, платять податки, вони щомісячно сплачують гроші у цей фонд. І коли я була ще в ординатурі, у нас дуже було багато конфліктів, тому що пацієнти кричали, що у нас безкоштовна медицина, а ви тут, сволочі, кажете мені купити воду, памперси і пелюшки, і там якусь зеленку. Ой, це було дуже важко. Так, лікарні забезпечувались. Росія насправді трошки валила гроші в лікарні, це правда. І Крим був такою показухою, яку треба було зробити. І на початку так, там зробилися ремонти, закупилася там нова техніка і так далі. Але з часом Росія показувала своє обличчя все більше і більше, тому що препарати, наприклад, які закуповувалися в лікарні, вони були просто жахливої якості. Антибіотики, які взагалі не працювали. Наприклад, препарати, якими я користувалася для проведення спінальної анестезії, дуже часто попадалися просто фальшиві ампули, навіть серіями, і я не могла зрозуміти, чому там не діє анестезія. Наприклад, це були венозні катетери, які дряпали вени зсередині, це були закупорені капельниці, закупорені там шприци. Одного разу я робила епідуральну анестезію в роддомі, коли були покази, це треба було екстрено робити. І я не змогла зробити, бо в мене, як виявилось, був закупорений оцей епідуральний катетер. Зараз я знаю, є така проблема в Криму, що виходять з ладу препарати для штучної вентиляції легень. Ці апарати були закуплені Україною ще в Європі, вони були дуже хорошої якості, але з 2014 року було відсутнє нормальне медичне обслуговування, техогляд цих апаратів. І зараз ми маємо 2025 рік, і тільки зараз вони почали прям виходити з ладу, але це свідчить про високу якість просто цієї апаратури. Зараз, коли лікарня відправляє запити на закупку апаратів, вона вказує саме, який потрібен їй апарат, якої там фірми, вказує всі необхідні параметри, але присилають лише один вид апарату, який робиться в Білорусі. Так, крім тракторів, Білорусь тепер поставляє на окуповані території апарати штучної вентиляції легень. Так. Білоруського качества, так сказати.
Скажіть, будь ласка, коли ви серйозно задумались над тим, що все, вже потрібно виїжджати, коли була ось ця остання крапка?
Ми з чоловіком з 2019 року займалися легалізацією моїх документів, мого диплому на території України.
В 2019 році чоловік вперше, коли був в Києві, пішов до університету медичного Богомольця і запитав там про можливість проведення процедури легалізації, де йому було сказано, що університет наразі не акредитований, акредитація закінчилась, і чи вона взагалі буде продовжена, вони не знають. І так продовжувалось у 2020 році, у 2021 ми писали листи до МОН, до МОЗ України і нарешті отримали відповіді, алгоритм дій, що можна було звернутися до будь-якого медичного університету в Криму або до університету, де є спеціальність 222 медицина. І у нас був запланований переїзд на березень 2022 року. Ми придивились місто Ірпінь, просто всі знали, що я їду додому. Всі працівники там бажали мені удачі, бажали там нормального повернення до України. І якби у нас переїзд відбувся, але зовсім не так, як ми планували, і зовсім не туди. 18 лютого я була в Києві і врешті-решт добилася того, що в мене прийняли документи в університеті Богомольця. Чоловік вмовляв мене залишитися, там поїхати до мами, залишитися в Києві з братом. І я чомусь в той момент вирішила в той самий день повернутися до чоловіка. Я сказала, ні, я хочу поїхати разом з тобою. І дуже був цікавий момент проходження кордону. І вже багато разів перетинала цей російсько-український кордон в Криму на різних контрольно-пропускних пунктах. І приблизно завжди було одне і те саме. Але коли я прийшла туди 18 лютого, все було інакше. Я не розуміла, що відбувається. Коли я підійшла до працівниці ФСБ, вона взяла мої документи і почала висувати мені в агресивній формі претензії, чому я війшла до приміщення, тримаючи в руках український паспорт.
Що було далі? Ви повернулись до Криму, потім 24 лютого. Куди ви поїхали? Я так розумію, що вже не до Ірпеня.
Плану взагалі ніякого не було на той момент. Ми прокинулись від того, що мені дзвонив брат, який знаходився в Києві. Я просто пам'ятаю цей адреналін, який прийшов. Це була просто перманентна тривога.
яку я просто не могла пересилити. Ми почали публікувати все свої думки, все, що от приходило тоді в голову, гнів, в соціальні мережі.
Угу.
Ми там висвітлювали, що насправді відбувається в Україні, бо багато хто в Криму не вірив. На цьому фоні в мене було дуже багато конфліктів з колегами, з друзями, з деякими я прям з того часу обірвала спілкування, і ми настільки сильно висловлювали просто свої думки, настільки багато, що це вже стало небезпечно. Буквально через день або два після початку ми зрозуміли, що ми будемо звідси їхати, бо просто неможливо тут знаходитись. Ми, наприклад, їхали машиною там за якимись продуктами, і ми бачили ці танки. Ми просто їхали, бачили ці танки з цими Зетками, з В. І мені було так противно, так огидно, хотілося просто вийти, не знаю, задушити їх там.
Угу.
І ще більше було, ще було найгірше для мене, це те, що люди, які проїжджали поруч з ними, вони їм сигналили і кричали слова підтримки. І я просто пам'ятаю, як я їду, і мене просто трясе, і я показувала їм там всякі непристойні жести, теж кричала. І ми зрозуміли, що ми наступні. Ще диво, як нас ніхто не потривожив, але ми продовжували далі конфліктувати з всіма. Просто знаходитись там було неможливо, і мені дійсно пощастило, що я звільнилася, бо я не знаю, як би я зі своїми колегами просто працювала, я б, напевно, побилася б там з ними, бо це було неможливо.
Ви виїхали куди?
Ми спланували подорож поїздом до Москви, там з купою пересадок, і потім літаком до Єревану, до Вірменії. Перед тим, як проходити контроль, ми почистили всі соціальні мережі, бо тоді вже почались перевірки. Ми зробили, як я це називаю, ватний інстаграм, ватний ВКонтакті, який ще був тоді актуальним, ну і зараз є в Криму.
Це було, звичайно, жахливо, але ми робили все, щоб не виникло ніяких підозр. Я просто пам'ятаю ті відчуття, коли ми прилетіли до Єревану, це було таке полегшення, наче от інше повітря було за відчуттями. Як важко було знаходитися в Росії і як вільно дихалося в Єревані. І ми вирішили вчинити одну витівку. Ми хотіли зробити щось таке особливо, таке значне, з якимось сенсом, і щоб це просто тригернуло всіх, кого ми знаємо в Криму, хто був проросійсько налаштований. І ми знайшли в Єревані плац, який називався іменем Тараса Шевченка. Ми поїхали туди, і на цій площі ми палили свої паспорти.
Ваші відчуття, коли ось цей паспорт горів?
Мені хотілося, щоб коли горіли ці паспорти, мені хотілося, щоб горіла так вся Росія. І я просто, не знаю, уявляла, як вони горять, і спалити паспорти для нас означало, що ми відрізаємо повністю собі можливість там при будь-яких обставинах повернутися назад. Це була така точка незвороту уже. Тому ми популярні особи в Криму. Так, серед ФСБ, привіт, ФСБ, я палила паспорти.
Зараз ви ще за кордоном. Чим там займаєтесь і чи плануєте повертатися все ж таки до України?
Зараз я проживаю за кордоном. Наразі не працюю. Я займаюся підтвердженням свого диплому. Їжджу періодично до Києва, щоб здати якісь екзамени, під'єднуюсь дистанційно до навчання. І паралельно вчу англійську мову, бо я не знаю, чи я повернуся до України, бо цей шлях очікування підтвердження моєї кваліфікації, він виявився просто більшим, ніж навіть той час, коли я провчилася в Криму. Це навіть перевалило за всі ці роки. І у мене дійсно зараз постає питання, що мені робити, бо мені дійсно вигідніше підтвердити свій диплом за кордоном, і це буде швидше, ніж я це зроблю в Україні.
А чи відчуваєте ви себе вдома за кордоном?
З моменту, коли я опинилася в Криму, я ніде не відчуваю себе вдома. Це така пустка. І коли я, звичайно, приїжджаю додому, я наче наповнююся просто якимись позитивними емоціями, цим повітрям. Заходжу по землі, просто дивлюсь на все навколо, і я себе інакше просто відчуваю.
Яка ваша мрія?
Наразі мрія у мене така, як всіх. Це щоб якнайшвидше закінчилась війна, звичайно. І ще я дуже хочу залити Росію бетоном. Просто всю, от щоб не було їх більше, не існувало. Це така от моя мрія.
Я вам дякую за інтерв'ю, за те, що приділили нам час, розповіли свою таку особисту історію і поділились публічно, тому що ну, це не завжди легко робити. Дякую вам велике.
Я вам теж дякую.